А оце ті народи, що Господь позоставив на випробовування ними Ізраїля, усі ті, що не знали всіх війн ханаанських, тільки щоб пізнали покоління Ізраїлевих синів, щоб навчити їх війні, тільки таких, що перед тим не знали їх. П'ять володарів філістимських, і всі хананеяни, і сидояни, і хівіяни, мешканці гори Ливану, від гори Баал-Гермон аж до виходу Гамату. І були вони залишені на випробовування ними Ізраїля, щоб пізнати, чи будуть вони слухатися заповідей Господа, які він наказав був їхнім батькам через Мойсея. А Ізраїлеві сини сиділи серед хананеянина, хітеянина, і амореянина, і перізіянина, і хівіянина, і євусеянина. І вони брали їхніх дочок собі за жінок, а своїх дочок давали їхнім синам та служили їхнім богам. І Ізраїлеві сини робили зло в Господніх очах, і забули Господа Бога свого, та й служили Ваалам та Астартам. І запалився Господній гнів на Ізраїля, і він передав їх у руку Кушан-Ріш-Атаїма, царя Араму двох річок, і служили Ізраїлеві сини Кушан-Ріш-Атаїму вісім літ. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, і Господь поставив для Ізраїлевих синів рятівника, і він рятував їх Отніїла, сина Кензана, брата Калева молодшого, від нього. І був на ньому дух Господній, і судив він Ізраїля, вийшов він на війну, і Господь дав у його руку Кушан-Ріштаїма, царя Арамського, і була сильна рука його над Кушан-Ріш-Атаїмом, і мав край мир сорок літ, і помер Отніїл, син Кеназа. А Ізраїлеві сини й дали, далі чинили зло в Господніх очах, і Господь зміцнив Єглона, царя Моавського, над Ізраїлем через те, що вони робили зло в Господніх очах. І зібрав він до себе синів Амонових та Амалікових, та й пішов і підбив Ізраїля, і вони посіли місто Пальм. І служили Ізраїлеві сини Єглонові цареві Моавському вісімнадцять літ. І кликали Ізраїлеві сини до Господа, і Господь поставив їм рятівника Єгуда, сина Герового, сина Сіміняніна, чоловіка лівшу, з безвладною правою рукою, і послали Ізраїлеві сини через нього дарунка Еглонові цареві Моавському, і зробив собі Егуд меча, а в нього два вістря, гошет довжина його, він прип'яв його під своїм убранням на стегні своєї правиці. І приніс він того дарунка Еглонові цареві Моавському, а Еглон чоловік дуже товстий. І сталося, коли він скінчив підносити того дарунка, то відпустив тих, що несли того дарунка. А він вернувся від бованів, що при Гілгалі, та й сказав: у мене таємна справа до тебе, о царю. І той сказав тихо, і ввійшли від нього всі, хто стояв при ньому. І Єгуд увійшов до нього, а він сидить у прохолодній горниці, то була для нього самого. І сказав Єгуд: я маю Боже слово для тебе. І той устав із стільця. І простяг Єгуд свою лівицю, і витяг меча з над стегна своєї правиці, та й загнав його в живіт. І війшов також ручка з вістрям, а сало закрило за вістрям, бо він не витягнув меча з його живота, і війшло вістря до міжроччя.